Обираючи засоби для догляду за шкірою, миття рук чи будь-чого іншого, ми маємо звертати увагу на сульфати, так, які знаходяться. І дивіться, в мене нещодавно був допис, де я прям вам розписала, які сульфати, сульфіти можна використовувати, які ні. І от якщо от ми читаємо просто один варіант: sodium laureth сульфат або sodium lauryl сульфат і так далі. Це не варто використовувати, якщо у вас є алергічні реакції, алергічні прояви на шкірі, якщо у вас є аутоімунні захворювання, якщо у вас є псоріаз і так далі. Дуже-дуже ретельно слідкуйте за цим. Якщо у вас є атопічний дерматит, себорейний дерматит, все, що пов'язано з шкірою. І, звичайно ж, не тільки зі шкірою. Взагалі максимально потрібно обирати не корисні, а просто натуральні варіанти. Тому вибір навіть мила для рук – це ціла-ціла наука. Якщо ви хочете знати, які необхідно, як потрібно вибирати ось такі різні засоби і які сульфати ми можемо використовувати, перейдіть, будь ласка, до мене в допис, да, в інстаграмі, здається, був допис, почитайте, будете знати, випишете собі, будете обирати правильні засоби. І, звичайно, їх тут немає.